Троянда переростає в шипшину. Що потрібно зробити? Ось у мене одна така троянда. Вона трошки така проблемна. Десь з-під низу виросла гілка шипшини. От, її видно, що вона виросла нижче прививки, і тому зараз я її буду видаляти. Недостатньо просто її обрізати, потрібно розкопати землю аж до корня. Розкопую троянду аж до корня. Чому це потрібно зробити? Тому що шипшина дуже швидко ростуща рослина, і поступово гілочка шипшини буде розростатися, і вона своєю силою зросту, вона заб'є привиті гілочки троянди, і троянда переросте в шиповник. Тому необхідно робити те, що зараз роблю я. Я буду видаляти цю гілочку і видаляти її аж з-під корня. Зараз візьму камеру ближче і покажу, де вона зростає. Ось дивіться, я откопала. Як можна оприділити, що це гілка шипшини стовбуру? Вона така яскраво, яскраво зелена. Ось, яскраво зелена. Гілочка троянди, вона йде з шипами і темнішого кольору. Ця гілка шипшини зовсім без колючок. От, вона гладенька, без колючок, яскраво зеленого кольору. Багато мені кажуть, писали людей, що у шипшини більше листя. Я вам скажу, що по листю зараз не оприділяється. Зараз вам покажу наглядний приклад. Гілка шипшини. Дивіться, 7 листочків.
І гілка троянди також 7 листочків. Є 5, є 7, є зовсім 3 у гілки троянди, тому по листю не определяють. Тільки определити можна по стовбуру, що стовбур гладенький і яскравого зеленого кольору. Так от, розкопала я до корня, гілочка шипшини йде нижче прививки. І тому зараз я її буду видаляти. Видаляємо під самий, от. Зробили такий зріз на нуль. Вона вже, ця гілочка, не потрібна, її викидаємо. Хоча скажу вам, що хто любить займатися вирощуванням молодих рослин, то ця гілка дуже гарно піде на привой. От її вкорінить, порізати на череночки, вкорінить, і потім на вкорінені саджанці вже попрививати сорта роз, які вам подобаються. І у вас будуть з цієї гілки шипшини, у вас будуть нові троянди, такі, як ви бажаєте, сортові троянди, які ви бажаєте. Ну, я не буду цим займатися, в мене роботи хватає дуже багато. В мене не хватає часу просто на це все. Тому я її буду викидати. Зараз я цей зріз оброблю. Ось у мене є фукарцин, це та сама зеленка, тільки бускового кольору. Можна обробити зріз зеленкою, можна йодом, можна оцим самим фукарцином, можна садовим варом. Це для того, щоб не захворала рослинка, щоб запечатати оцей зріз, щоб туди не проникли ніякі бактерії. От, і чекаю, коли цей зріз підсохне, і буду присипати землею.
Оце в мене така трояндочка, я не пам'ятаю її назви. Та я, мабуть, її не знаю, тому що купляла цю троянду на базарі. Вона дуже гарна. Це вже, мабуть, третє цвітіння, третє квітіння в цьому році. Ну, квітіння не дуже гарне в цьому році троянд було, тому що вони із-за спеки вони не дуже гарно, вони, бідні, страдали дуже. Ну, я думаю, на осінь ще будуть бутони, і осінню, як трошки похолодає, їм буде комфортніше трояндами, вони краще заквітнуть. Так, зріз вже підсох і закидаю оце все землею, закидаю до все закидую і закидую місто прививки, тому що троянди не люблять, як місто прививки в них от відкрите. Тому закидаю ще й місто прививки. Дерева люблять, щоб прививка була відкрита, а от троянди, щоб прививка була закрита. Таку прям нагортаю кучку з усіх сторон. Зараз обійду на цю сторону. У мене тут на клумбі схил. Трошки зроблю так, щоб водичка не стікала при поливі. Таку канавочку зроблю, якраз закидаю місто прививки і щоб було де задержуватися водички при поливі. Отак це виглядає, закидала. І все, трояндочка буде рости далі, її вже не буде тягнути гілка шипшини, всі соки. І тому, я думаю, вона випустить багато нових бутонів і буде квітнути. Продивіться свої троянди, тому що одну троянду я вже свою отак згубила, не знаючи ще, що може бути отак виросте шипшина.
І шипшина подавила саму троянду. Тому дивіться, продивіться. Це не сложно, це п'ятиминутне діло откопати, одрізати, замазати і знову засипати. На цьому відео закінчую. Всім до побачення, всім саме головне — мирного неба. Всім пока!